У директора МКП «Парк відпочинку Жовтневий» закінчився контракт. Олексій Каспрук розповів, що за його продовження клопотали навіть народні депутати. Однак знайшлися аргументи не робити цього.
Восени цього року, минулого року, була колективна скарга від працівників КП «Парк Жовтневий» про те, що Микола Строкань примушував їх виконувати роботи на садибних ділянках деяких депутатів, чиновників міської ради і свої власні в робочий час. Було проведено службове розслідування, була зустріч з колективом. Пан Строкань якби провину свою визнав, письмово сказав, що такого більше не повториться. Тому якби тоді не було вжито ніяких заходів щодо там адміністративного порядку.
Також протягом останнього часу в парку були зареєстровані чимало порушень благоустрою, наприклад, закопування сміття або встановлення комерційних об'єктів без проведення тендеру.
Лютий 2015 року, договір про співпрацю, значить, дозволено директором парку, підприємцю такому-то влаштувати 60 квадратних метрів торгівельної площі і умовою це внесення безповоротної благодійної допомоги парку в сумі 1500 гривень. Тобто, якщо спілкуватися з адекватними підприємцями і запитати, чи готовий він відкрити фактично літнє кафе площею 70 квадратних метрів за 1500 гривень, я думаю, що там бажаючих було не 15, а 150.
Проблеми є з керівниками ще кількох комунальних підприємств, а зокрема спецкомунтрансу та пологового будинку номер 1. Директор комунального підприємства «Спецкомунтранс» уклав угоду з київською фірмою, не поставивши до відома належним чином міське керівництво. А в пологовому будинку існує великий конфлікт між колективом та поновленим нещодавно через суд на посаді головним лікарем Дмитром Манчуленком. Олексій Каспрук повідомив, що наразі розглядає усі варіанти вирішення проблем.
Жодного керівника, який порушує закон, який наносить шкоду підприємству, я на роботі тримати не буду.
Також Олексій Каспрук повідомив, що проблема вивчення реальної вартості проїзду в міському транспорті, хоча поволі, але просувається вперед. Незабаром будуть перемовини про закупівлю обладнання для розрахування пасажиропотоку у тролейбусах та маршрутках. Не могли не зачіпати тему вулиці Богдана Хмельницького. Найбільше, за словами міського голови, справу затягував підрядник.
Виконувати. Він чекав авансу, і тут мені дуже там часто деякі діячі дорікають, що я не перерахував аванс. Правильно зробив, бо зараз не було б ні вулиці, ні авансу в декілька мільйонів гривень. Підрядник, якщо він серйозний, я сказав, у нас була зустріч тоді, коли вони вимагали аванс, а згідно договору це було наше право платити і не платити. Я прийняв рішення не платити. Я сказав, зробіть роботи хоча б на 200-300 тисяч, в той же день получаєте гроші, не дивлячись на складну фінансову ситуацію. Пальцем ніхто не ворухнув. Там не було навіть на меті робити цю дорогу.
На сьогоднішній день ми всі розуміємо, в якій країні ми живемо. Отримати 3 мільйона гривень, там 2 мільйона гривень авансу і ліквідувати підприємство, фактично якого не існує. Там, да? Статут, директор, бухгалтер, печатка. Все. Кидаємо на вагу, чудовий спосіб заробити 2 мільйони гривень. Нічого не робити.
Зараз в суді знаходиться судовий позов на 400 тисяч гривень, які підрядник виплатить місту у разі доведення судом його навмисного затягування ремонтних робіт. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.